Так, день другий. Ситуація. Бак я зняв. Все, що мені потрібно, я дорозбирав, повбирав. Часть салону розібрав. І дивимось ще на роботу, роботу перекупів. Стакан на закльопочках. А тут двойний метал. От, і він, ну, це болячка дев'ятки. Двойний метал, він ржавіє і все. І гайки. Тобто сюди треба приварювати метал од- одиночний. Метал один, але товстий, тройку десь приблизно. Так. Е- що в нас тут? Складки. Як у бабки. Тут. Тут у нас вот так вот. Тут у нас тоже вот так вот складки. Тут у нас дыры. Вот. Тут у нас так. Тут у нас так. А, тут у нас так. І так. А, і так. Так, а з другої сторони. Так. Так. Да, фактично цього короба немає разом з лонжероном. І от, привіт перекупам. І так. Значить, я сказав, щоб мені привезли задню частину заднього лонжерону. Вони є такі ремставки. Ідуть приблизно до, е, до стакану, чи за стакан, я вже не пам'ятаю. Е, і я, значить, зараз все перетягну до кінця. От, відріжу. Мені привезуть вставки, я потім приміряю. Тобто, то, що не буде хватати, я доварю металом. Я сказав, щоб мені привезли метал десь двойку. От, і двойку я буду і варити. Оці, от цю частину, цю частину тройкою.
Так, трошки затримали мене. Значить, е, тут я да, стакан заварю. Е, тут, е, тут просто поставлю вставку, ну і короб, короб виварю. Привезли мені запчастинки. Запчастинки. От, тобто тут арка. Арка вот так от. Останеться тут фігня. Ззаді доварити. Подивлюсь, що тут можна зробити. Арка, ну, ще йде і поріг. Ще йде і поріг, теж з частиною арки. От. Ну, значить, що, під, підпорожник, підпорожник, підсилювач порога. От. Спочатку зроблю наружну частину, а, ну, щоб була картинка, щоб був об'єм, щоб були зазори, а потім буду робити внутрішню частинку. І так, перетягнув я, але як можна ще, ще перетягнути лонжерони, якщо, наприклад, немає стенда, робота, але є гідравліка. Просто отак от вперся в балку і в фаркоп. Якщо фаркопа немає, то приварити от сюди на лонжерон уголок. Уголок, да, уголок вісімдесятий чи ще якийсь, но широкий, або пластину. Пластину по бокам отак от привари, отак приварити пластину і на пластину щось наварити. І впертись домкратиком. І зараз покажу, як це працює. І так, увага на складку. Все виходить нормально. І також з тої сторони. От стоїть домкратик. А тепер будемо качати.
Так, зазорчик у нас міняється, не міняється тут. Ну да, уходить задня. Уходить. А, ага. Така справа. Посадочне місце, яке вже, мабуть, варилося. Коротше, посадочне місце петлі забило назад дверми. А з дверми... А, і двері теж понизу. Замок забило. Тобто, коли був удар, вся ча- задня частина пішла вперед, забила замок, забила петлю вместе з замком. Двері остались на місці, при витяжці. Зрозуміло, що не хватає тепер, не достає замок до петлі. Але це ерунда. Мені головне зазор зробити, я потім зроблю е, цю справу. Так, при, при витяжці е, домкрата цього і трошки виходить, трошки виходить крило, але щоб витягнути крило безпосередньо, треба вчепитись і тут, і тут. Так що вперед. А, що ж там, що там? О! Тут міняється картина, це зрозуміло. І тут змінюється картина. Тобто я буду дотягувати, підстукувати. Відрізати буду зверху. Тут, е, значить, лонжерон. Ось іде лонжерон. Ось іде вставки для фаркопа. Отак відріжу повністю оцю частину. От, поставлю, ну коли витягну, поставлю сюди вставку. Поставлю лонжерон, а потім буду зварювати верх. Так же і тут. Так же і тут. Так, ну тут я подотягую ці канти. Потім подотягую тут. От. Тобто буду робити загальну картину, а потім буду доварювати всередині.